Чого більшість не знає про Другу світову війну. УСС, попередник ЦРУ, мали план деморалізувати нацистські війська, запропонувавши члену французького опору оприскати німецьких офіцерів спреєм смердючкою. Вони гадали, що якщо офіцера забризкають лайном і від нього сильно тхнутиме, підлеглі з меншим ентузіазмом виконуватимуть його накази. На щастя, вони швидко зрозуміли, що це дуже дурна ідея. Я читав мемуари хіміка, який працював на УСС. Він зазначив, що спрей смердючка був призначений спеціально для застосування на японських офіцерах. Члени його групи володіли обмеженими відомостями про японську культуру. Вони вірили в те, що для японського офіцера було б ганьбою, якби інші подумали, що він себе обгидив. Мало хто знає, та були й інші геніальні ідеї УСС: запалювальні бомби кажани, керовані голубами ракети, майстерно створені вибухові коров'ячі кізяки. Це був божевільний час. Нещодавно почув в подкасті на історичну тематику, що приблизно від 19 до 28 мільйонів людей загинули після закінчення війни через голод і хвороби. Якщо враховувати втрати серед військових і цивільних, Друга світова стерла з лиця землі 3% населення. Одрі Хепберн була дуже худою через гостре недоїдання. Вона вижила тому, що харчувалась цибулинами тюльпанів поблизу Арнема в Нідерландах. Голод на цій території посилила безглузда операція Монті Маркет Гарден. Щоб зупинити німецьке підкріплення, підірвали залізничні колії, лінії, які використовувались для постачання їжі. Нагасакі та Хіросіму було обрано для бомбардування головним чином тому, що вони були одними з небагатьох великих міст, які не були зруйновані бомбардуваннями союзників. Японію так часто бомбардували запалювальними бомбами, що штатам просто бракувало великих міст для знищення. Відбулося дві битви, в яких Вермахт і союзники бились пліч-опліч проти СС. Посилання в описі. Ямато та Мусасі були бойовими лінкорами одного типу, наймогутнішими у світі на момент введення в експлуатацію. Але планували створити третє судно, яке перевершило би їх обох. Після битви за Мідвей імперський флот Японії зупинив будівництво, визнаючи втрату значення лінкорів, і натомість створив авіаносець Сінано. Американський підводний човен Арчер Фіш здійснив торпедну атаку на Сінано невдовзі після виходу з Японії, внаслідок чого судно затонуло через 17 годин після початку першого бойового походу. Ця подія була негайно прихована японським урядом. Широкому загалу про це стало відомо тільки після того, як ВМС США оприлюднили здобутки субмарини Арчер Фіш, а післявоєнні записи з'ясували, що корабель Сінано насправді існував. Одна з найцікавіших, але все ще божевільних ідей нацистів для боротьби з союзними державами полягала в тому, щоб девальвувати їхню валюту шляхом введення в економіку великої кількості фальшивих купюр. Уявіть собі бомбардувальник, що летить над Лондоном і скидає мільйони банкнот. Єврейських ювелірів та художників змусили виготовляти друкарські пластини, а отримані фальшиві купюри британських фунтів стерлінгів і доларів США використовували шпигунами для оплати їжі, житла та необхідного спорядження. На щастя, Перш ніж вони спробували скинути купюри в маси, стало зрозуміло, що Німеччина зазнає поразки. Фанта була винайдена німцями, тому що їм потрібно було чимось замінити Кока-Колу. Так, але її виготовляли з цукрового буряка, сироватки та яблучних вичавок, залишків яких було вдосталь. Фанту часто використовували як інгредієнт для приготування випічки і як підсолоджувач, тому що звичайний цукор був строго нормований. Фанта Кухен, торт з фантою, і донині широко популярний у Німеччині. Нацисти визнали Нідерланди чистими від євреїв і закрили транзитний табір Вестерборк у вересні 1944 року. Там вони досягли своєї мети. В голові не вкладається, що люди можуть бути такими. Сполучені Штати найняли вчених офіцерів з японського загону 731. В основному все, що не було спалено, перейняли Штати. І навіть гірше. Всі люди, які працювали на загін 731, були звільнені від покарання в обмін на медичні результати, які, як виявилось, не варті ламаного гроша. Сіро Ісії, воєнний злочинець, який обіймав посаду директора загону 731, так і не поніс жодної відповідальності, жив як вільна людина. В моїх очах це те саме, що дозволити вийти на волю всьому вищому нацистському командуванню. Важко з цим змиритись. Я знаю, що американці заволоділи всіма нацистськими вченими завдяки операції «Скріпка» і що НАСА було створено Вернером фон Брауном. Але в порівнянні з загоном 731 нацистські концтабори більше схожі на дитячий садок. Лео Маджоре самостійно звільнив ціле голландське місто Зволле від німецьких окупантів. Посилання в описі. Кореєць на ім'я Ян Кьонджон встиг повоювати у трьох різних арміях. Його схопили та змусили служити на боці японської, радянської та німецької армій. Чоловік на ім'я Ларі Торн, оригінальне ім'я Лаурі Аллантерні, який був фінським солдатом, що воював проти радянської армії під час зимової війни та війни продовження. Після капітуляції Фінляндії пішов добровольцем у Waffen-СС, щоб продовжувати вбивати радянців. Пізніше, після капітуляції нацистів, він емігрував до США наприкінці 40-х і приєднався до армії США у 50-х, де став офіцером спецназу. Все через те, що чоловік просто не міг припинити вбивати комуністів. Він служив у Західній Німеччині, потім у В'єтнамі. Там і загинув під час аварії гвинтокрила. Ларі Торн – єдиний член Waffen-СС, похований на Арлінгтонському національному кладовищі. Під час зимової війни, коли СРСР вторглась до Фінляндії, але все ще діяв пакт про ненапад з Німеччиною, союзники всерйоз розглядали можливість оголосити війну СРСР та допомогти Фінляндії, оскільки по дорозі вони могли взяти під контроль шведські залізні копальні, які постачали німцям руду.
Під час бомбардування острова Чічідзіма в 1944 році дев'ятьом пілотам довелося катапультуватись зі своїх літаків в океан. Один пілот уникнув полону, але інших восьмеро підібрали японці. Пізніше з'ясувалося, що всіх американців стратили, а кількох із них з'їли японські офіцери. Це зробили задля підвищення морального духу. Генерал, який віддав наказ, пізніше заявив у суді, що він не був канібалом. У законах фактично не було встановлених правил щодо канібалізму, тому всіх солдатів було звинувачено у вбивстві та перешкоджанні почесному похованню. Пілот, якому вдалося втекти, виявився Джорджем Бушем старшим. Кінозірка та співачка Жозефіна Бейкер була однією з небагатьох кольорових жінок, нагороджених воєнним хрестом. Незважаючи на величезний ризик, Бейкер надавала притулок біженцям у Парижі та займалась шпигунством по всій Європі. Ця жінка до кінця свого життя протистояла фашизму у Сполучених Штатах як борець за громадянські права. Між солдатами союзників відбувались регулярні бійки. Причиною послужило невдоволення білих американських солдатів, дислокованих у Британії, бо чорних пускали в ті ж бари, які відвідували вони самі. Нацисти щодня вживали метамфетамін, як і Гітлер. За останні 5 років свого життя він спробував близько 90 різних наркотиків. У шоколаді танкістів та авіаторських труфілях також містився первітин. Це дозволило гітлерівській піхоті пройти весь шлях з Німеччини до Франції за 3 дні. Вони рухались так швидко і в такій великій кількості, що навіть утворився гігантський затор, який складався з танків, гаубиць та іншої бронетехніки. Французька повітряна розвідка доповіла про це штабу головнокомандувача генерала Гамелена, але він відмахнувся, сказав, що це неможливо. Якби французька армія всерйоз прийняла попередження і атакувала німців тоді, то війна, ймовірно, на цьому закінчилася б. Операція «Фантазія» – невдалий план боротьби з японцями за допомогою радіоактивних лисиць, які світяться в темряві. Пославши солдатам і цивільним особам синтоїстських передвісників загибелі, а саме кіцуне, духів у формі лисиці з магічними здібностями, вони хотіли знищити моральний дух японців. Противники керувались тим, що японці були підвладні забобонам, вірам у злих духів і неприродні прояви, які можна спровокувати та стимулювати. Посилання в описі. Понад 20 тисяч американських солдатів були засуджені за дезертирство. 49 було засуджено до смертної кари, хоча 48 з цих смертних вироків були згодом замінені. Лише один американський солдат, рядовий Едді Словік, був страчений за дезертирство під час Другої світової війни. США використовували мову навахо як шифр серед солдатів. Бенгальський голод 1943 року вбив десь від 0,8 до 3,8 мільйонів осіб лише в Бенгалії. Природні причини голоду посилились через велику кількість помилок з боку правлячої верхівки. Усе продовольство, робочу силу та іншу продукцію відправляли за кордон для підтримки британських військових сил. Посилання в описі.
Я з країни, яка в минулому була частиною Югославії. У наших підручниках з історії були неправдиві історії про Другу світову війну, в яких ішлося про те, що югославські партизани самі знищили всю німецьку армію. Я щиро вірив в те, що це правда, поки у свої 20 років не побачив кілька справжніх книжок з історії Другої світової війни. Нас усіх вводили в оману ідеї про те, що югослави були справжніми героями Другої світової війни, тоді як американські та британські солдати були там лише для декорації. Комунізм у найкращих його проявах. Спершу Оппенгеймер хотів скинути атомну бомбу поблизу Хіросіми, щоб налякати японців і змусити їх здатись. Але воєначальники не послухали його і скинули бомбу в самісінький центр Хіросіми. У 44-45 роках у Нідерландах голод був настільки сильним, що до 47-го року Червоний Хрест відправляв багатьох дітей до Бельгії. Незважаючи на певну нестачу, ситуація з продовольством у Бельгії була кращою. Дітей відправляли як на канікули, так і на весь навчальний рік. Японці експериментували з використанням біологічної зброї і хотіли застосувати бомби із бубонною чумою, щоб атакувати США. Одним із найважливіших винаходів війни був безконтактний запал. По суті, це крихітні, об'єднані в один блок радіопередавач і радіоприймач, які розміщені у верхній частині зенітних снарядів. З ручним налаштуванням запалу лише один з 50 випущених зенітних снарядів вражав ціль. За допомогою безконтактних запалів їх кількість збільшилась до 1 з 5. Вони зіграли ключову роль в успіху Тихоокеанської кампанії. В останні кілька місяців у Гітлера виникла ідея покарати німецьке населення за програш у війні. Тому він віддав наказ знищити німецьку інфраструктуру та відправити населення в дику місцевість без достатньої кількості провіанту для виживання. На щастя, наступ союзників, особливо на заході, врятував багато людей від наслідків тих наказів. Друзі, дякуємо за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А які факти про Другу світову війну знаєте ви? Напишіть в коментарях.